Костючок. Я. Парінцев. Я. Щоб мене був навіс.
Дві М-ки, дві Ельки було.
Сьогодні 28 червня 2025 року, і ми, військовослужбовці 47-ї окремої механізованої бригади «Маґура», започатковуємо бригадну традицію сходження на гору Маґура, яка знаходиться в Сколівському районі Львівської області. Ми плануємо зробити це сходження для бійців нашої бригади традиційним. Це буде частина нашого культурного коду. Сьогодні перший день, ми його присвячуємо Дню Конституції України. Ця гора для нашої бригади буде символом сходження до вершини, символом прагнення до самовдосконалення, до перемоги. Бо, як писав український філософ Григорій Сковорода, бери вершину і матимеш середину.
Скільки тих кроків зробив до Магури?
Потужний колектив, у якого формуються традиції.
Рухайся з нами вгору.
Йду, щоб згадати полеглих побратимів.
Аби серця наших друзів бились разом з нами.
Ми культура, ми суспільство, ми українці.
Тут ти бачиш приклад оцих людей.
В принципі, легко піднятися на гору, це не воювати.
Не хотілося бути останнім.
Я устав. Початок. Ні, це я думав, що вже кінець.
Без дій не відбувається нічого.
1362 метри.
За нашу свободу. Слава Україні!
Героям слава!
Наша справа – це постійний рух вгору, і ми завжди стикаємося з викликами. І це один з наших викликів, які ми маємо пройти всі разом. Для мене це важливо в першу чергу як основа будь-якої структури і команди. Коли у нас є на що опертися, на якусь ідею, на якусь традицію, нас це буде об'єднувати. Коли люди не об'єднані чимось спільним, вони створюють хаос, а цей хаос він ніколи не буде на руку, нам особливо, а ворогу однозначно це буде вигідно.
Сьогодні ми з Магурою піднімаємось на Магуру. Нарешті ця важлива подія, те, що ми раніше мали реалізувати, нарешті сьогодні стало для нас можливим.
Якщо чесно, це закриття гештальту. Я в бригаді з того часу, коли це ще був батальйон, ще тоді у нас створювалися ці традиції. Скільки тих кроків зробив до Магури.
Тому що нам важливо пам'ятати, що ми не просто військо в армії зі зброєю, Ми культура, ми суспільство, ми українці. І традиції, ритуали – це те, що нас об'єднує, те, що нагадує нам, що ми живі і для чого ми це все робимо.
Чому ми взагалі в 47-й? Чим ми відрізняємося від інших підрозділів? Створити місце, де твої побратими відчувають однакові емоції, створити таке місце сили.
Нарешті нам вдалося реалізувати всі ці задуми, які жевріли ще на початку створення бригади. Ну, тобто традиції бригади, її цінності, підтвердження цих цінностей, колектив, єдність колективу, все це дуже важливо.
Це в сукупності дає тобі підстави працювати тут.
Подолання перешкод.
Я бачив, як створювалася ця бригада. Бачив купу прекрасних людей, на жаль, яких зараз немає. І тому цей підйом не тільки для мене, а в честь їхньої пам'яті.
А насправді це честь для мене бути тут, тому що таким чином я віддаю маленьку дещицю пам'яті людям прекрасним, які загинули і не мають можливості підніматися на Маґуру.
Йду, щоб згадати полеглих побратимів, які пліч-опліч зі мною воювали, яких, на жаль, вже нема в строю. Після мого другого важкого поранення на Авдіївському напрямку ось є екіпажі присутні, Туман і Мовчун, які здійснювали мою евакуацію. Можливо, якщо б вони зі мною не виїхали, я би зараз тут не піднімався разом з вами.
Якщо ми спільно будемо це все діло кожен раз висвітлювати, щоб наші нащадки, щоб наші ті, хто будуть приходити після нас, щоб розуміли, що ці люди, які загинули, зробили велику роботу, воювали як справжні леви.
Пам'ять – це незаперечна обов'язкова складова тих, хто віддав найцінніше, не просто час і здоров'я, а віддав своє життя, як серед військових, так і обов'язково серед цивільних. Такий обов'язковий рівень свідомості, усвідомлення, що це люди, які, скажімо так, прикрили українське життя собою. От, і все це українське життя всередині країни триває тільки за рахунок них.
Це навіть не вдячність, це якась історія про те, що ті люди, які полягли зараз, вони дали нам змогу жити зараз. І це треба не просто цінувати, а намагатися своїми діями, принаймні, хоча б трохи відповідати цій їх жертві і зробити все, щоб це було немарно.
Ну, саме сходження не важке, але почуття змішані. Дуже тяжко через це все. Але я розумію, що, на жаль, у війни є своя ціна, і потрібно все робити для того, аби серця наших друзів бились разом з нами.
З початку війни, розкажу так коротко, мій брат пішов воювати. Він загинув на війні. І я якби зараз хочу якимось чином, ну, можливо, якби помститися, можна так сказати, що за свого брата. Що його зараз немає, а я тут.
Нещодавно загинув побратим Олександр Коржевич з позивний Коржик. Коли виїжджали з градом працювати, у нас ж реактивна батарея, прилетіло FPV, якраз був між пакетом і кабіною водія, так, і його зачепило найбільше, і, на жаль, він загинув.
Двоє з моїх побратимів, які зникли безвісти, це Бадорін Денис з позивним «Панда» і Лагодзинський Олександр з позивним «Монако». Вони в мене були в мінометному розрахунку і нас поєднувало дуже багато унікальних спогадів. Дуже прикро, що тепер навіть немає з ким всі ці події згадати. Я все-таки надіюся, можливо, ще є, зберігається якийсь відсоток, що вони живі. Але знаючи, скажімо так, реалії війни, розумію, що це може бути і не так.
Застав я ще Вуглегірську ТЕС, хто пам'ятає. Потім були у нас дуже чудові навчання. Германія, за кордон. Закінчив снайперську школу. Ну і застав контрнаступ. На жаль, дуже багато побратимів з нами немає, які я хотів би, щоб з нами піднялись на цю гору.
Рухайся з нами вгору. Ми навчимо виживати без їжі та води.
Друзі, є така система, щоб не пити багато води, так роблять гірсько-штурмові бригади. Вони просто набирають воду в рот на 10 секунд і обманюють просто організм. І ви відчуєте, що спрага пройде, і потім випиваєте.
Враження.
Можна матюкатися?
Можна.
Повний піздець. <laughs> Я думав, що буде легше.
Це тільки початок.
Ні, це я думав, що вже кінець.
Дивіться, які краєвиди.
Я вважаю, що 47-ма бригада дуже потужний колектив, у якого формуються традиції. Вона молода бригада, але тут дуже багато достойних людей, дуже достойний шлях. І ці речі, вони от зараз народжуються у вигляді традиції, а далі там через певний період вони стануть нормою, і ця норма, ну, вона задає якусь планку, якій хочеться відповідати.
Я відчуваю те, що ми тут, в принципі, з спільною думкою. Ми всі сильні і незалежні, нам підтримка лише в скрутних моментах треба. Тут, в принципі, легко піднятися на гору, це не воювати. От. Але я впевнений в тому, що кожен з тих, хто тут присутній, у разі потреби підставить своє плече.
А куди ми йдемо? Ні, вони дві тут.
Одна і та сама.
Просто хтось або неправильно поставив. Ми ще інтернет поставили. Тебе нормально?
До речі, це може бути вона.
Це вже не перше моє поранення, і дійсно воно так важко повернутися одразу на фронт і адаптуватись до бойової обстановки. Для мене завжди важливо так поступово долати якісь цілі. А підйом на вершину – це свого роду досягнення такої цілі і мети. Після поранення це фізичні навантаження, це вправи на дихання. Психологічно воно мені дало можливість трохи розслабитись.
Ну, просто відпочити від того навантаження, що було під час бойових дій. Просто трішки відпочив.
Це сходження, це, ну, ця така маленька мандрівка, вона якраз дає можливість і зануритись в себе, спробувати знайти якісь відповіді на питання.
То що ще туди назад треба вертатися.
Хлопці, які от зараз тут зібрались, вчора от ми так знайомились, поспілкувались, я почув про них, я почув їхні історії, а також їхні думки і погляди на війну, питання якісь всередині бригади. Мені неймовірно приємно було знаходитись в цьому колективі і розуміти, що, ну, такі люди поруч. Типу, що ось це і є сама Магура. Це не то, що абстрактне поняття, як, типу, знаєте, 47-ма бригада Магура. Пройшла дійсно складний тернистий шлях. Тут ти бачиш приклад оцих людей.
Шкода, що цього не було раніше. Шкода, що це з'явилося тільки після 3 років нашого існування.
Розібратися, що якою стороною, да?
Я сьогодні буду голеньким тут обльохатися.
У нас багато, може весь викидати.
Треба багато флагштоків.
Та кожен візьме прапор.
Розуміння, що потрібно спілкуватись, чути один одного. В кожного ж по-різному так. Обмін досвіду такий, він дуже важливий, оскільки кожен щось візьме для себе.
Такі події, вони дуже підіймають моральний дух, об'єднують колектив. Воно якось краще воюється, коли ти знаєш, з ким воюєш. Я думаю, я ціную за те, що ця бригада сильна, потужна.
Служу я від самого початку формування полку «Магура», з 1 вересня, як діти в школу 22-го року. Мотивація – це річ, яка вона не приходить з народженням. Вона приходить по життю, який шлях для себе людина вибирає.
Без дій не відбувається нічого. Все завжди починається з них. Кожен в своєму житті має знайти ці дії і те, як через них він може пришвидшити нашу перемогу і збереження нашої країни, наших людей, нашу домівку.
Дивись, скажу тобі так, відверто, що руки хочеться опустити кожен бойовий вихід, але все рівно підсвідомість тобі підказує, що цього робити категорично заборонено. Тому до цієї пори я з вами, як бачите, більше ніж 3 роки я служу, але поки я з вами. Значить, що? Руки не опускав.
1362 метри.
Там треба 7 намалювати спереді. Бо по відчуттям це не 1300, а 7300.
Ви вперше на гору сходите?
Ну, так, це мій перший <laughs> досвід. Фізично, ну, я налаштувалася, що буде тяжко. І дійсно було тяжко, але не хотілося соромитись. Молодець. <laughs> Не хотілося бути останньою.
Іспитання себе, своїх можливостей. Я люблю такі справи. Це дуже поважно, велика честь, що саме прийняти участь у першому такому сходженні.
Знаєте, відчуття колективу, відчуття підтримки і такої урочистої події, то, звичайно, дуже приємно тут знаходитись зараз.
Що навіть післявоєнні роки мала бути якась точка збору, де можна зібратися, згадати, що було, згадати, кого з нами немає вже, поділитися якимись враженнями, хто як адаптувався вже. Будь-яка війна має закінчитися, тому треба бути впевненим і вірити в це. Ну і це дуже гарна традиція навіть для того, щоб на природі розвантажитися і з новими силами поринути назад.
Друже Аркуш, друже Азимут, підійти до прапора бригади. До закріплення прапора 47-ї окремої механізованої бригади «Маґура» стояти струнко. Рівняння на прапор. Закріпити прапор. Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
стати в стрій. Вільно. Друзі, ми з вами здійснили перше сходження на гору Маґура в рамках нової для нашої бригади традиції сходження на Маґуру, яка для бійців нашої бригади стане місцем нашої сили. Так сталося, і це дуже символічно, що 28 червня 1996 році була прийнята Верховною Радою України сучасна Конституція нашої незалежної держави. Одна зі статей Конституції наголошує, що справа захисту державності, недоторканості кордонів і суверенітету держави – це справа усіх громадян України. І ми стоїмо тут, ті люди, які відгукнулися і на поклик Конституції, і на поклик власного сумління, і на поклик народу українського, і на поклик майбутніх поколінь, і стали на захист нашої волі.
Від жорстокого, безжального ворога, який хоче прибрати до рук нашу землю, а нас зробити рабами і наймитами. Але ми цього їм не дамо. Тому увага воїнам, які в попередні роки боролися і поклали свої голови за нашу свободу. Тричі слава! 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 Воїнам, які сьогодні боронять нашу землю від окупанта і які вже загинули. Тричі слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Друже Азмут,
Я.
зачитайте кредо 47-ї бригади «Маґура».
Ми – сила нашого народу.
Ми – сила нашого народу.
Його меч.
Його меч.
Його щит.
Його щит.
Ми – опора української держави.
Ми – опора української держави.
Наш дух – її міць.
Наш дух – її міць.
Ми – воїни Магури.
Ми – воїни Магури.
Її вершина – наш обрій.
Її вершина – наш обрій.
Наша неосяжна ціль.
Наша неосяжна ціль.
Ми наполегливо прямуємо до своєї мети.
Ми наполегливо прямуємо до своєї мети.
Долаючи, не зупинимось.
Долаючи, не зупинимось.
Падаючи, не відмовимось.
Падаючи, не відмовимось.
Готові до бою.
Готові до бою.
Запеклі завжди.
Запеклі завжди.
Ми – воїни Магури.
Ми – воїни Магури.
Наше життя – сходження.
Наше життя – сходження.
Постійний рух вгору.
Постійний рух вгору.
Кожен крок потребує зусиль.
Кожен крок потребує зусиль.
Кожна мить має значення.
Кожна мить має значення.
Вершини не піддаються, їх підкорюють зухвалі.
Вершини не піддаються, їх підкорюють зухвалі.
Перемоги не даруються, їх виборюють воїни.
Перемоги не даруються, їх виборюють воїни.
Відважним духом.
Відважним духом.
Вірним серцем.
Вірним серцем.
Запеклим боєм.
Запеклим боєм.
Вправністю та силою.
Вправністю та силою.
Ми, воїни Магури.
Ми, воїни Магури.
Завжди відважні.
Завжди відважні.
Завжди запеклі.
Завжди запеклі.
Завжди в русі до вершини.
Завжди в русі до вершини.
Особливої та особистої для кожного.
Особливої та особистої для кожного.
Спільної для нас усіх.
Спільної для нас усіх.
До нашої мети.
До нашої мети.
До нашої перемоги.
До нашої перемоги.
До нашої Магури.
До нашої Магури.
Семпер!
Аудентес!